Добрий день, дорогі друзі! Ми знову зустрілися на такій чудовій природі, в запашному гаєчку. Цвітуть вишні, яблуні, квітна трав... е, кульбабки. Є також в лісі квіточки, бачите, які? Але, на жаль, вони не справжні, хоч вони і чудові, але вони не справжні, вони штучні. І також, якщо відносити до нашого біблейного вірша, який ми сьогодні будемо з допомогою природи вивчати, ми бачимо, що є квіточки штучні, а є квіточки справжні, яким хочеться приторкнутися, понюхати їхній чудовий запах. І хочеться іще, і ще перебувати з ними. Але у мене є одна квітка, дуже цікава квітка. До речі, о, до речі, мені син подарував ноутбук. Подарував. І ми будемо використовувати цей ноутбук для того, щоб знайомитися з чудесами природи, які Бог нам відкриває в цілому світі, не тільки в нашому регіоні. І зараз ми подивимося. Так, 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 так. Зайдемо в інтернет. О! І подивимося цікаве відео.
Привет из джунглей Борнео! Мы сейчас наконец-то нашли тот невероятный цветок, самую большую орхидею в мире, рафлезию. Мы, нам очень сильно повезло. Буквально вчера вот этот цветок только распустился. Его диаметр семьдесят сантиметров.
Раффлезия по праву считается одним из самых больших цветков в мире, ведь ее вес может достигать до десяти килограмм при диаметре ста сантиметров. Но размер – это не самая главная отличительная черта этого растения. Второе название раффлезии – трупная лилия. Так ее прозвали из-за зловонного запаха протухшего мяса, которое источает этот дивный цветок.
Раффлезия не способна самостоятельно синтезировать необходимые органические вещества. Поэтому все нужное для своего развития она получает, паразитируя на поврежденных корнях и стеблях лиан. Попадая на них, ее семена прорастают и проникают в ткани растения хозяина. Растет раффлезия медленно. Кора лианы, под которой развивается семя этого цветка-паразита, набухает лишь через полтора года, образуя своеобразную почку, созревающую в бутон в течение еще девяти месяцев. Затем прямо на земле всего на три-четыре дня распускается кирпично-красный цветок. Цветы раффлезии привлекают своим трупным запахом мух, которые и опыляют этот цветок.
Ну що, ми подивилися дуже цікаве відео, де ми узнали про цікаву квітку, але таку незвичну. Якщо подивитися на цю історію і щоб зрозуміти духовний зміст, можна побачити, що квітка красива, хочеться підійти до неї, подивитися ближче, але знаходитись біля неї не варто, тому що вона смердить. Дуже так негарно смердить. Так буває і в житті, що є люди, з якими хочеться знаходитись, а з якими не дуже хочеться знаходитись, тому що щось не те. Зважаючи на це, наші дорогі друзі, ми будемо робити правильні висновки в своєму житті. І на цьому ми закінчуємо наш подорож в світ природи. До нових зустрічей. Хай вам щастить!